Все, розслаблено, спокійно, не спішіть обидва. Ваня, голову нижче, зміщуватися треба. Б'єш, забирай голову, права ручка на місці тримай. Зміщуй голову, Вань. Не лети. Брек, брек, не тримаємо. Не кидайся, Вань. Спокійно, виходь з ударом назад. Все спокійніше, покачай спинкою, дай хай помахає трохи, Вань. Вова, рухайся, не заставай на одному місці. Кидай, кидай ручку, кидай ручку, да. Зміщуйся. Ручки вблизі, ручки всередину в ближньому бою працювати, Вань. Брек. Дергай, подергай, Вань, дай промахнуться. Направо витягни, щоб кинув. О, потяжка! Не спи. Вова, не залишайся, не стій, не спи. Зміщуйся за ногу, за ногу йди. Входь, входь. Ну, рухайся. Ваня, не заряджайся. Руки, руки на місці. Вова, ручки на місці. Руки на місце постав. Руки вище, Ваня. Вова, рухатися, руки чітко на місці стоять. Передня в роботі, не давай підходити, да. Руки, не спи. В сторону зміщуйся. Хорошо, знизу піднімай, хорошо. Брек. Не тримаємо. Ваня, брек, крок назад зроби. Вова, дивись уважно за лівою рукою. Ну, крок. Лівий збоку, ну, б'є зліва, лівий збоку, систеп роби. Ваня, не йди по прямій назад. Систеп. Систеп, Вова. Ну, уважно дивись. Ваня, не падай. Руки всередину, Вань. Руки всередину. Дьорни, не лети! Дьорни, дай ми махне, блін. Кажу, не лети на нього, ти чуєш? Порозкачуй ножками, блядь. Бити, Вова, не відходь! Вова, працюй тут. Руки на місці, руки на місці, Вова. Не заряджайся, Ваня. Дьорни, дьорни. Ну, провалити треба. Ну, руки на місці, Вань. На, на скачку правий збоку ударь. Кажи. О! Руки. Стоп.